Чарівний килимок. Коли б в мене з'явився чарівний килимок, на тому килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато, цей травневий ранок у велике свято.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку, де матуся наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любо, пригортає до серденька, те моя найкраща ненька.
Мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обніму, і щічки поглажу, я дуже тебе я люблю. Хоч те мене любиш, а я неслухняний, частенько я шкоду роблю. Ну те все пробачиш, мене поцілуєш, я дуже тебе я люблю.
Ти, матусю, люба дуже мила, ти мене ще зранку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну рідну Україну.